Ну що, друзі, кого як привітав Новий рік? У мене отак. О, 1 січня в мене з'явилися отакі малюки на господарстві. Їх тут мало, ще було на одне більше, але одне десь вона, видно, придушила. Як я готувалася до її опороса, ну я рано прийшла, а вони вже тут були. Вона без мене їх родила. Сьогодні в нас друге число, і один кабанчик, самий маленький, він взагалі якийсь такий, ну прямо не знаю, чи він виживе. Він самий маленький, самий такий. Ну і не знаю. Коротше, і відійде, то відійде, а буде, то буде. Ні, ні, не плач, не плач, Люсь, не плач. Вони там самі собі розберуться. Ну що ти, дівчинка мамина? Ти не можеш їх достати, да? Дивишся, що ж таке? Сьогодні нам другі сутки. Да, получається? Ні, сьогодні сутки нам. Бо вони вчора рано, сьогодні рано вже перші сутки. Да, це нам тільки сутки. Так що ми ще маленькі. Післязавтра будемо купірувати хвостики і ставити желізо. Угу. Воно, бачите, воно під низом саме маленьке. І все. А ти чого туди чухнула? Ой, Боже, ти пісяти туди пішла? О, ти туди пісяти пішла? Ой-ой! Шість дівчаток і два хлопчики. <laughs> О, ось така малявка. Малишня. Так що Люська молодець, вона відстрілялася. Все добре, поки не дуже вона їсти щось хоче. Петля в неї була здоровена така, сьогодні вже бачу менша. А вчора то я як глянула, хай Бог милує. Нічим я її не колола, свиноматка чувствує себе хорошо, температури нема. Ну і від біди подальше колоти не буду. От така в неї петля. Виділення ще є, і то, ну, то зрозуміло, що воно ще й буде, вона ще буде чиститися після родів. Але, в общем, її стан мене задовільняє. Взагалі, якщо пам'ятаєте, то я проти того всього коління штучного. Ей, ти там живе? Люська, воно там живеньке, чи ти його причавила? М?
Щось там в неї одне. Ой, боже мій, вона здорова, а вони лізуть, як ті миші попід неї. Добре, друзі, йду подивлюся, що з тим поросям.